Напівзруйновані та заіржавілі, на жаль, такі будні значної частини військової техніки. Аби привести її до ладу, потрібно чимало зусиль та часу. Допомогти військовим поставити на колеса подібні автомобілі вирішили небайдужі рівняни. Серед них компанія «Сталь-М». Виробничі потужності тут вирішили спрямувати на відновлення техніки.
Ми е, постійно допомагаємо і харчами, і речами, і фінансами. Але те перемир'я, яке е, підписано президентом, я розумію, що ми е, маємо використати для переоснащення та підсилення наших збройних сил. Тому було прийнято рішення, і ми е, відновлюємо декілька авто. Сьогодні одне з них ми передаємо нашим військовим, де е, воно буде дообладнане ще додатковим військовим обладнанням та поїде в зону АТО.
Нині військова вантажівка готова виконувати свою пряму задачу. Залишилося лише встановити на неї необхідне озброєння. Військовій допомозі небайдужих лише раді.
Зараз настав такий час, хоч хитко перемир'я, але це час відновлення боєздатності е, наших частин і підрозділів, які знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Тому нагрузка на частини, е, такі, які відновлюють озброєння військової техніки, досить велика, і тому не завжди е, хватає робочих рук, щоб відновлювати. І то, що е, народ відкликнувся на е, потреби Збройних сил в цілому, в тому числі відновлення техніки, це не може не радувати.
Окрім того, вже ведуться перемовини, аби на базі «Сталь-М» відновлювати не тільки військову техніку, а також бойові машини. Їх відремонтують, поставлять на хід та встановлять протикумулятивні екрани. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.